Друзі, у вас нарешті з'явилась можливість стати спонсором нашого каналу та доєднатися до нашого створення всього нашого контенту. Тому, якщо вас таке цікавить, хочу сьогодні вас запросити і розповісти про рівні спонсорства, які у нас тепер з'явились. Вони їх, всього їх було, буде три. І перший – це найпростіший рівень, він буде коштувати всього два дев'яносто дев'ять в місяць. Я вважаю, що це не дуже багато, але якщо ви це зможете зробити, це буде дуже круто, тому що ви розумієте, що контент, він створюється не просто так. І він достатньо такий недешевий. І ми реально дуже багато зусиль до цього прикладаємо. Тому, якщо ви можете стати нашим патроном, спонсором, це було б круто. А тепер знову до рівню. Отже, перший рівень два дев'яносто дев'ять. На цьому рівні ви зможете отримати спеціальний набір емодзі, який допоможе вам виражати якісь цікаві е, думки на нашому каналі. Крім того, ви зможете брати участь у житті нашого каналу, голосувати за різноманітні теми нашого каналу, зможете також визначати, яким, яке відео буде наступне, та бачити більше з бекстейджу наших зйомок. Наступний рівень – це більш високий рівень, це вже який коштує чотири дев'яносто дев'ять. Звісно ж, він отримує всі ті та самі винагороди. Крім того, ще я буду відповідати на одне ваше питання в місяць, наприклад, в шоц, і зможу пояснити щось, що для вас дуже цікаво. І найвищий рівень – це рівень, коли ви будете платити десять дев'яносто дев'ять. Але на цьому рівні ви вже зможете особисто поспілкуватися зі мною і не просто поспілкуватися, наприклад, в переписці, а по телефону і проконсультуватися зі мною на будь-які теми, які ви хочете. І насправді я ніколи такого не роблю, я ніколи не спілкуюся з людьми по телефону, але для наших спонсорів все, що ви хочете. Тому, якщо вам це цікаво, будь ласка, знайдіть, знайдіть кнопочку «Спонсорувати», виберіть той рівень, який для вас цікаво, і ми будемо дуже вам вдячні, якщо ви нас підтримуєте. Дякую вам за увагу.